Катерина Юзва у нас гравчиня Е М С Поділля, гравчиня на позиції опорного півзахисника сьогодні діяла, на позиції нижнього опорника. На мою суб'єктивну точку зору, сьогодні одна з найкращих на футбольному полі. Катерина, що не вийшло у вашої сьогодні команди для більш пристойного результату?
Перш за все, я хочу подякувати нашим воїнам, які нас боронять, завдяки яким ми граємо. Що не вийшло? Ми, можна сказати, виконали установку тренера. Він просив нас грати низом, розігрувати. Привозили, привезли самі собі гол. Перший, другий, третій, і так не змогли догнати, і вже всі посипались. Якось так.
Дуже часто ось кидалося у вічі, що, отримуючи м'яч, ви на позицію опорного півзахисника не давали вперед, а намагалися грати через заднього захисника, через Яну Новак здебільшого. Така установка була, чи ви не бачили просто розвитку атаки попереду?
Е, ні, зазвичай ем, підсказки не було. Десь дівчата старались підсказати, десь я неправильно розмістилась, поставила корпус, і тому зазвичай більше йшли передачі назад. Тому тут трошки неправильно позицію обирала. Це, та, це помилка, будемо над нею працювати, щоб надалі тільки передачі як і назад, так і вперед були на, на загострення атаки.
Звісно, що дівчата зараз дуже розстроєні результатом, бо ж все ж таки, ну, хоча Полісся, воно таке, знаєш, незручне і дуже гарно вкомплектована команда насамперед, і е, незручний суперник. Наступний матч проти Оболоні, я думаю, що потрібно налаштовуватися, дивитися вперед, не озиратися вже назад. І в психологічному плані насамперед перебороти ось цей негативний, е, негативні результати, які зараз є у команди. Що ви скажете з цього приводу?
Треба рухатись далі, працювати. Працювати і працювати. Ми молодці, да, це дуже давить, вже сьома поразка. На рахунок Полісся, да, вони молодці, але якщо подивитись на минулий тур, Пантери з ними два один зіграли. Хоча ми теж з Пантерами боролись, там пенальті, там треба забувати ці ігри і рухатись далі.
Побажаємо вам успіху в наступних поєдинках і сподіваємося на кращі результати.
Дякую, дякую. Дякую.